Ну, не сижу. Обшивку треба відщолкнути оцю пластмасу. Підважуємо акуратно. З якої сторони? Підважуємо акуратно чимось пластмасовим, щоб її не поцарапати. Акуратно знімаємо її. Від'єднуємо фішки стеклопідйомника і фішки піщалки. Відкручуємо три болти ручки. Один, два, три. Так. Відкручуємо болтик, який є під карманом. Ось тут. Видно його?
Не знаю.
Ось так. Так, і відщолкуємо по периметру защолки пластмасової по периметру всієї обшивки. Починаємо з цієї сторони. Тут болтик нас тримав, відпустив. Так. Паузу нажму. Відщолкувши всі защолки, знімаємо обшивку догори. Так, і отримаємо обшивку нашу в руках.